Вітаю, товариство! Сьогодні розкажу, як я покращив систему охолодження свого інвертора PowMr 24 вольта потужністю 4,2 кВт. Інвертори цього бренду досить популярні через непогану якість та низьку ціну. Також існує багато інверторів, які мають майже ідентичну схемотехніку і відрізняються тільки назвою бренду. І однією з проблем таких інверторів є шумність роботи вентиляторів. Причому шумлять вони не через те, що неякісні чи погані, а просто тому, що інвертор майже не контролює їх швидкість. Наприклад, мій поточний інвертор під час зарядки акумуляторів вмикає вентилятори майже на повну потужність, і вони починають сильно шуміти, хоч температура інвертора не піднімається вище 30 градусів. Але після закінчення зарядки і при переході в байпас вентилятори продовжують працювати на високій швидкості. Тобто вони досить часто працюють в холосту і при цьому сильно шумлять. Щоб усунути цю проблему, я встановив плати, що контролюють оберти вентиляторів в залежності від температури. Плата ставиться між інвертором та кожним вентилятором. Тобто плату ми заживлюємо від інвертора, підключаємо до неї термодатчики, а вентилятор підключаємо вже до самої плати. При збільшенні температури плата збільшуватиме швидкість вентиляторів і навпаки зменшуватиме швидкість, а значить і шумність вентиляторів при зменшенні температури інвертора. Подібних відео на YouTube досить багато, і свій попередній інвертор PowMr 24 вольта потужністю 2,2 кВт я модифікував саме за їх допомогою. Але поточний інвертор має дещо іншу схему і попередній варіант вже не працює, тому довелося знайти інший спосіб. І зараз я покажу, як саме ця модель і її подібні можуть бути покращені. Як взагалі інвертор керує охолодженням? Вентилятор підключається до інвертора трьома контактами, два з них це живлення плюс та мінус, а третій – керування обертами за допомогою ПВМ або ШІМ, широкоімпульсна модуляція. Якщо вентиляція не потрібна, то інвертор повністю вимикає вентилятори, вимикаючи живлення на роз'ємі. Але якщо ось таку плату встановити безпосередньо в роз'єм живлення вентилятора, то інколи вона не встигатиме увімкнути вентилятор, коли з'являтиметься живлення, і inverter видаватиме помилку про відсутність вентиляції. Тому плату підключають так, щоб вона працювала постійно. Для цього ми маємо забезпечити постійне живлення, а значить, роз'єм вентилятора нам не підходить. І ось тут головна відмінність між різними версіями таких інверторів. В попередніх модифікаціях inverter вимикав саме мінус в роз'ємі живлення вентиляторів, і щоб плата працювала постійно, тоді ми шукали мінус на платі інвертора, який не вимикається. В цій версії вимикається плюс в роз'ємі вентилятора, і нам потрібно вже шукати плюс 12 вольт, щоб забезпечити постійну роботу плати. На щастя, довго шукати не довелося. На платі світлової індикації в моєму інверторі є вільний роз'єм, який якраз видає 12 вольт. Саме туди я підключив обидві плати. Але жовтий провід керування для кожного вентилятора має бути в рідному роз'ємі. І ось так виглядає фінальна комутація плати. Живлення на плату подається постійно, жовтий контакт керування підключений, щоб inverter бачив вентилятор. Термодатчики приєднані до плати і прикручені до відповідного радіатора. Термодатчики прикручуються до вже наявних термодатчиків від самого інвертора. Вентилятор підключений до своєї плати. Зверніть увагу, що порядок пінів на виході плати відрізняється від порядку на роз'ємі вентилятора. На платі послідовність стандартна для вентиляторів, які присутні на ринку, це мінус, плюс та сигнал керування. Найпростіший спосіб підключити вентилятор до плати – це перепінувати роз'єм вентилятора, тобто змінити послідовність пінів. Оригінальний роз'єм вентилятора не дуже підходить до роз'єма на платі, але його все одно можна туди вставити. Також разом з перепіновкою можна змінити і сам роз'єм, щоб він підходив краще. Тепер налаштовуємо саму плату. Спочатку налаштовуємо мінімальну швидкість вентилятора, щоб він не шумів. Це та швидкість, з якою вентилятор буде працювати постійно. На платі є кнопка, якщо її натиснути один раз, то швидкість збільшується, а якщо натиснути двічі, то зменшується. Таким чином обираємо комфортну за шумом швидкість вентилятора. Після зміни мінімальної швидкості світлодіод буде деякий час мигати, і налаштування збережеться тільки після того, як він перестане мигати. Тепер нам потрібно налаштувати, як саме плата буде реагувати на зміну температури. Ось коротка інструкція і таблиця температури, яка йде в комплекті.
Обираємо із таблички температуру, при якій плата почне збільшувати швидкість обертання вентилятора. Це середня колонка. А потім з третьої колонки обираємо проміжок, на якому обертання збільшиться до максимального. Щоб це зробити, затискаємо кнопку на платі, світлодіоди почнуть повільно блимати. В цьому першому кроці я виставляю температуру 35 градусів, значить має блимати один центральний світлодіод. Щоб збільшити температуру, клацаємо на кнопку один раз, щоб зменшити, клацаємо двічі. І таким чином обираємо по світлодіоду ту температуру, яка нам потрібна. Тепер затискаємо кнопку ще раз і переходимо до наступного кроку. Тут будемо обирати саме проміжок, на який вентилятор розкрутиться до своєї максимальної швидкості. Я обираю проміжок в 30 градусів, і це значить, що при температурі до 35 градусів вентилятори обертатимуться на мінімумі. Потім зі зростанням температури буде збільшуватися швидкість вентилятора, а при температурі 65 і більше вони вже працюватимуть на максимумі. Проміжок 30 градусів – це згідно схеми два світлодіода по краях. Щоб завершити налаштування, знову затискаємо кнопку. Все налаштовано, але у мене виникла проблема, що на виставлених мною мінімальних обертах другий вентилятор не хотів вмикатися після того, як я вимкну і увімкну inverter знову. Він вмикався тільки тоді, коли я збільшував мінімальну швидкість, але тоді він вже відчутно шумів. Я виправив це, замінивши вентилятор на менш потужний. Замість заводського на 12 вольт 0,4 А я взяв вентилятор для комп'ютерного корпусу на 12 вольт 0,1 А. Він все ще непогано охолоджує за рахунок своєї ефективності, але при цьому надзвичайно тихий. Нагадаю, що розмір вентилятора 80 на 80 мм, товщина 25 мм. Перший вентилятор теж можна замінити в перспективі, але він досить потужний на 1,4 А, тому потрібно шукати відповідну заміну. Отже, тепер більшість часу inverter працює майже безшумно, а під час великих навантажень або під час зарядки акумуляторів великим струмом вентилятори прискорюються, щоб краще охолодити inverter. Якщо великого навантаження немає і inverter більше не нагрівається, вентилятори знову повертаються до мінімальної швидкості.
На відстані 1 метр від inverter я заміряв шум за допомогою телефону. Показники не дуже точні, але достатньо для розуміння, що покращення системи охолодження вдалося. При цьому при зарядці акумуляторів температура inverter не піднімалася більше 41 градусу. До цієї модифікації, коли вентилятори крутилися швидко і дуже сильно шуміли, температура була в районі 30 градусів. Ось така вийшла модифікація, досить проста, але дуже дієва. І на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і ставте вподобайки відео. До зустрічі!